У дві тисячі двадцять третьому році виборці спричинили у світі декілька глибоких потрясінь для світової демократії, але це ще квіточки порівняно з тим, що може очікувати світ дві тисячі двадцять четвертого року. Справа в тому, що наступного року голосуватимуть в країнах, де проживає половина населення нашої планети, чотири мільярди людей. І е, слід сказати, що Україна та весь демократичний ліберальний світ очікує всіх цих виборів з певною пересторогою. Чому? Ну, бо наразі все-таки на землі править часто популізм, пошук легких рішень і е, праві або ультраправі. Е, лише в Європі наступного року відбудеться дев'ять парламентських виборів. Е, крім того, вже в січні двадцять п'ятого року слід очікувати виборів у Великій Британії, це також наша потужна союзниця. І, власне, в Британії цілком ймовірно консерватори втратять владу, до влади прийдуть лейбористи, які вже чотирнадцять років постійно програють консерваторам. Власне, поки ви підписуєтесь на наш канал е, і радите це зробити своїм друзям, Район за кордон розповідає, ну, власне, про п'ять найбільш важливих виборів дві тисячі двадцять четвертого року. На Тайвані новий президент країни опиниться у центрі напруженості і взагалі протидії Китаю та Сполучених Штатів Америки. Ставки наразі дуже високі, адже Китай все ще хоче скинути в океан цей бунтівний острів Тайвань, а Сполучені Штати продовжують надавати гарантії тайванській демократії. І наразі є три кандидати на Тайвані. Перший з них – це лідер правлячої демократичної прогресивної партії Тайваню. Він постійно співає анафему Китаю, тут все зрозуміло, це, так би мовити, статус-кво, те, що є наразі. Інший кандидат від опозиційного Гоміндану партії, він намагається шукати перемовин з Пекіном. І є ще третій, такий собі проміжний варіант, це так само ще один лідер Тайванської народної партії, він намагається водночас зберегти Тайвань демократичним, але і не відкидає перемовини із Китаєм. Якщо виборці, власне, проголосують за статус-кво, за те, що є наразі, то Китай вже оголосив, що це буде вибір між війною та миром. У листопаді фіаско закінчилися перемовини між опозиційними кандидатами, і вже тоді Пекін сказав, ну все, значить, якщо ви берете попередню лінію, вас очікує на Тайвані війна, вторгнення. Власне, це питання, питання виборів на Тайвані, воно вже розв'яжеться всередині січня, тринадцятого січня відбудуться вибори, і тоді побачимо, чи вибухне ще один новий конфлікт на землі.
Наступні вибори – це будуть вибори в Росії, це так звані вибори. Ми всі розуміємо, що це плебісцит імені Путіна. У березні відбудуться ці буцімто вибори, і мало хто сумнівається в перемозі Пуйла, адже реальної опозиції там вже немає давно. Ті люди, які ще мали хоча б якісь опозиційні настрої, сотні тисяч таких людей виїхало з Росії, по світу роз'їхалися після початку вторгнення широкомасштабного Росії в Україну. І ймовірно, що підбадьорений, ясно, що своєю перемогою Путін буде шукати якісь нові напрямки своєї агресивної зовнішньої політики. Усі аналітики наразі прогнозують, що об'єктом цих посягань нових Путіна після його чергової перемоги може стати Центральна та Східна Європа. І крім того, звичайно, не виключається конфлікт, прямий військовий конфлікт із НАТО. Відзначу, що якщо він виграє, це означає, що до сімдесяти восьми років мінімум, якщо не здохне, Путін буде керувати Росією, і це буде новий рекорд. Він буде керувати Росією чи Радянським Союзом довше, ніж його улюбленець Йосип, Йосип Сталін. І це буде ще один рекорд з часів Катерини Другої, Катерини Великої, яка також є такою ідейною натхненницею кремлівського фюрера. Поки ми подорожуємо майбутнє дві тисячі двадцять четвертим роком, нагадаю, що саме є гарна можливість підписатися на наш канал та порадити це зробити своїм друзям. А ми їдемо далі, ми переходимо до виборів в Індії. Вони відбудуться в квітні, в травні, в декілька етапів. Це велика країна, нагадаю, що там це найбільш густонаселена країна, і ці вибори для Індії можуть стати ж таким офіційним початком відходу від демократичної, стабільної демократії до фактично переходу на індуїстську націоналістичну державу, яка навіть наближається, як кажуть, до теократії. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, він присвятив свій перший термін на посаді, власне, таким початкам будівництва цієї, власне, націоналістичної індуїстської держави. І він під час свого правління першого терміну відчепив від керування країною, взагалі від будь-якої такої публічної значущості двісті мільйонів мусульман, а також десь приблизно тридцять мільйонів християн, які живуть в Індії. До речі, в січні наступного року Моді відкриє величезний індуїстський храм. Прикметно, що його буде побудовано на місці спаленого мечеті, і це стане доволі символічним і для Моді, і для всіх індусів Індії. Це покаже, хто тепер, власне, титульна така нація і взагалі титульна соціальна складова в цій країні. Тим часом, нагадаю, що Індія дуже важлива для Сполучених Штатів Америки, адже Індія – це, крім того, що важливий торговельний партнер, це країна, яка стримує Пакистан в цьому регіоні, це країна, яка є стратегічним оплотом для американців у, проти неконтрольованого зміцнення позицій Китаю в Тихоокеанському регіоні.
Ну і літо стане також критично важливим для майбутнього Європи. Тут у червні місяці відбудуться вибори до Європейського парламенту. Це перші вибори після Брекситу, після виходу Великої Британії з Європейського Союзу. І очікують, що вони можуть стати тріумфальними для європейських правих сил, ультраправих сил. Прогнозують, що ці сили можуть в майбутньому складі Європарламенту набрати таку третину складу Європарламенту. І такий блок, він може також вплинути на посилення позицій ультраправих сил або популістів в двох найважливіших країнах Євросоюзу – у Франції та в Німеччині. Ну і крім того, звичайно, це може зупинити реалізацію багатьох поміркованих програм Євросоюзу, які отже останніми роками розвивалися в цьому блоці. На кону наразі буде підтримка України, це передусім, це санкції проти Росії, крім того, це буде йтися про нові якісь віяння в мігрантській політиці. Крім того, йдеться про підтримку чи якесь гальмування кліматичних програм Європейського Союзу. Ну і, звичайно, це про відносини між Європою та Китаєм. До речі, європейські ультраправі партії на початку грудня зустрічалися в Італії і вже там спільно задекларували своє прагнення стати більш потужною силою Євросоюзі і почати реформувати цю спільноту на свій манір. Ну, але найгірше це те, що е, всі ці ультраправі партії наразі не мають якоїсь єдиної виробленої тактики щодо України. Ну, наприклад, те, що ми знаємо, італійка Мелоні по-своєму відноситься до України, вона також представляє крайні праві партії, але зовсім інші речі є в ультраправих у Німеччині та у Франції, наприклад. І закриють дві тисячі двадцять четвертий рік вибори в Сполучених Штатах Америки, президентські вибори, гарячий подих, який Україна вже зараз відчуває за рік, власне, до цих виборів. Навіть якщо Дональда Трампа не оберуть вдруге на президентські, на президентську каденцію, сімдесят сім років Дональду Трампу, нагадаю, але навіть якщо цього не станеться, власне, сама передвиборча програма, власне, самі перегони, вони ще більше здатні розділити американське суспільство, яке і так надзвичайно розділене останні декілька десятків років. Ну, а якщо ж Трампа оберуть, це може мати дуже сильні негативні, важкі, я сказав би, навіть наслідки для світової політики. Ну, судіть самі, як, наприклад, виглядатиме НАТО після повернення Трампа у Білий дім? Чи взагалі Сполучені Штати будуть залишатися у НАТО? Якщо ж цього не станеться, якими будуть гарантії безпеки для Європейського Союзу, адже фактично американські збройні сили сьогодні формують основи сил НАТО у Європі. Нагадаю також, що Дональд Трамп у грудні цього року під час передвиборчих мітингів в Нью-Гемпширі виклав дві просто цитати, які не вкладаються у здоровий якийсь глузд. Спочатку він фактично процитував Володимира Путіна, який свого часу назвав Джо Байдена ворогом світової демократії. І на тому ж таки з'їзді в Нью-Гемпширі Трамп назвав таку людину, як Кім Чен Ина, дуже великим політичним діячем, і знову ж таки там дуже багато позитивно відгукувався про лідера Північної Кореї. Звичайно, ми будемо дивитися, як ці слова, як ця риторика Дональда Трампа перетвориться в реальні дії Трампа президента, і чи взагалі Трамп стане президентом, чи взагалі його допустять, власне, до самих виборів. І це вже питання дві тисячі двадцять четвертого року. Цей рік справді може привести до влади у багатьох країнах світу, багатьох регіонах світу людей, які не налаштовані позитивно до Росії, до Москви, до Путіна і, відповідно, негативно до України або стримано до України. Це може статися. Район за кордон, звісно, буде уважно стежити за всіма цими виборами і запрошує читачів і слухачів, і взагалі наших підписників нашого каналу до спільного перегляду і спільного вболівання за прогресивні проукраїнські сили на всіх цих виборах дві тисячі двадцять четвертого року.